Кишмиш ЛАМБОРГІНІ американської селекції на сьогоднішній день, сімнадцяте вересня, має такий зовнішній вигляд. Дві самі великі грони вагою тисяча шістсот грамів я вже зрізав буквально днів п'ять тому, а може і тиждень назад. Зараз уже буду зрізати його повністю. Як заявляє виробник даної гібридної форми, вага грони сягає від вісімсот до тисячі п'ятисот грамів, ягодка сім-дев'ять грамів, терміни дозрівання сто двадцять п'ять сто тридцять днів. Жовта, має фруктовий смак, хрустяща консистенція. Зараз я вам покажу, як на вагах одна із грон виглядає. В цьому році він доволі густо запліднився, такі йожики получаються. Ось бачите, вага грони тисяча триста двадцять грамів. Ну, хай откинемо сірникову коробочку, получиться тут тисяча триста грамів. Ось ягідка на сірниковому коробці так виглядає, тобто довжина сорок п'ять п'ятдесят міліметрів. А взагалі-то він повинен мати отаку форму. Оцей вусик, це вже було цвітіння не основне, а викинув він додатково. Тобто цей пагін у мене відновився після морозів і дав отакий невеличкий врожай. І отак от повинна виглядати грона і ягіда у кишмиша ЛАМБОРГІНІ. Оце, в принципі, всі. Багатьох, кого він росте, вже мають досвід вирощування його. Всі знають, що з кожним роком він додає і грони можуть сягати навіть двох кілограмів. Чудова безотказна форма, гарний кишмиш, ну і виноград для споживання в свіжому вигляді. У кого є дана гібридна форма, будь ласка, поділіться своїми враженнями з вирощування цього винограда. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.